8 лютого, середа. Провідники Божої благодаті. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Євангеліє від Матвія 5:16. Святий Дух шукає провідників, через яких Він зможе діяти. Якби всі виконували доручену їм роботу, тисячі людей могли б спастися. Панування сатани не вічне. Дух Божий злине на церкву, щойно будуть приготовлені посудини для його прийняття. Чому б не практикувати віру в те, що божественні благословення Святого Духа значною мірою примножаться й підсилять людські засоби, аби була явлена слава Господня? Мій дорогий сину Едсоне, що скромніше ти поводитимешся, що ближче перебуватимеш із Богом і що більше довірятимеш Йому, як маленька дитина довіряє своїм батькам, то безпечніше ходитимеш перед Ним. Твоя сила лише в Господі, у простій цілковитій довірі до Нього. Громади адвентистів сьомого дня потребують того, щоб більше жити вірою і менше покладатися на свої почуття. Пом'якшувальний, упокорювальний вплив Божого Духа на людські серця і розуми піднесе істинних дітей Божих на небеса в Христі Ісусі. У всіх, хто споглядає Ісуса, житиме ніжний, приємний дух. Любов Христа завжди виховує християнську шанобливість і чистоту мови, що свідчить про те, у якому товаристві ми перебуваємо, що ми, подібно до Еноха, ходимо з Богом. Наша мова і внутрішнє єство випромінюватимуть приємні пахощі. У характері не залишиться жодної різкості чи нестриманості. Слово має стати головним предметом нашого дослідження. Воно – копальня дорогоцінної руди. Багато вже відкрито, але належить ще копати й копати, здобуваючи дедалі більше скарбів. Чимало людей вдовольняється поверховим, навіть недбалим оглядом цього джерела знань, тоді як інші шукають старанно, наполегливо і з молитвою, відкриваючи приховані безцінні скарби. Не потрапляй під вплив чиїхось думок або промов, які потім знаходять відображення в учинках. Тобі потрібен Христос, котрий живе в серці. Він любить тебе, Він тебе притягнув узами своєї любові. Нехай усі знають, що життя твоє поховане з Христом у Бозі. Намагайся уникати необдуманих, порожніх і вульгарних фраз. Навколишні мають бачити, що ти усвідомлюєш присутність небесного супутника, котрого ти шануєш. Не змушуй його соромитися тебе. Дорогі діти, Едсон та його дружина Емма, тільки подумайте, ми є представниками Ісуса Христа. Отож відкривайте Його характер у своїх словах, манерах, щоб навколишні, дивлячись і розуміючи ваші добрі вчинки, прославляли Бога.
Дорогі друзі, а який приклад ви подаєте для навколишніх людей? Чи показуєте ви своїм життям, наскільки любите Господа нашого Ісуса Христа і наскільки довіряєте Йому?